Продовжуємо копатися в бракованих головах. Відео таке. Дівчина гуляє по місту, монтаж, тобто те, чого в мене в відео ніколи немає. І вона каже: може, не треба в усьому звинувачувати фемінізм? Може, тут винно виховання? Тому що хлопчика виховують, кажучи, що трахати все, що шевелиться, це нормально. А дівчинка в той же момент намагається вчитись зчитувати емоції, дивлячись на сусіда-педофіла. Я не витримую і пишу коментар. Ні, насправді всьому-всьому і винний фемінізм. Тому що замість намагань побудувати якесь більш-менш нормальне суспільство, ви продовжуєте звинувачувати усіх підряд, тільки крім вас, в незалежності жінок чи чоловіків, головне, щоб вони просто були в чомусь з вами не згодні. Підміняєте нормальні цінності, традиційні, які вже випробувані, і вони працюють. І навіть не традиційні цінності, але які є адекватними, ви відмітаєте, тому що з вашою дегенеративною картиною світу вони не сходяться. А головне, що ви промиваєте молоденьким наївним дівчаткам мізки своєю ідеологією ненависті. І, звичайно ж, коментар через якийсь час видаляється. Я намагаюсь це перефразувати. І він знову видаляється. Я спочатку грішив на TikTok, потім я дивлюсь, ну там все абсолютно чисто. Це авторка. Вона ж любить оце фемінітиви. Назвем вже так, хай буде задоволена хоч раз в своєму закомплексованому житті. Так от, я пишу, знаєш, ти дуже ефективно і швиденько підтираєш мої коментарі. Набагато кращим взагалі-то було видалити найперший, щоб я більше взагалі нічого не писав. І його, звичайно, видалили. От такі вони лівачки проти свободи слова.